Всім привіт! Сьогодні я прямо на пляжі Сопота, в самому центрі Сопота, і вражена тим, що пляжі теж дуже чисті, пологі, приємні. І тут дуже багато ракушок, камінчиків на пляжі. А ну покажи, Єв, що ти там познаходила. Єва вон вже зберігає собі такі камінчики, аби вести як сувеніри. І я скажу вам відверто, що вчора я була в Ровах, а сьогодні я знімаю відео вже з пляжу Сопота. І в Ровах, хоча це дуже складна дорога, там через села, але там дуже багато людей на пляжі. А тут, в Сопоті, значно менше. Так, подивіться ближче, як виглядає вода. Навряд чи тут хочеться плавати, хоча море дійсно тепліше. Ну і сам пляж. Тут викидує з моря всі ці водорості, збираються ось такі калюшки з брудом. Сміття викидує теж з моря сюди. Рум-тур номера в Radisson. Radisson чотирьохзірковий у Сопоті. До речі, Radisson був ще на Мазурах. У мене є в блозі огляд його. Зараз він вже інакше називається, і це вже не Radisson, а сьогоднішній наш номер просто розкіш. І щоб ви зрозуміли, що це самий простий номер, який тут є. Так, одразу зазирнемо, що тут є і прасувальна дошка, величезна шафа, все для чаю, для кави, обслуговування. Так, на першу пляшку знижка, якщо замовляєш алкоголь, 200 злотих. Розкішне king size bed, дуже, до речі, стильні картини і деталі, аксесуари. Чудовий столик для моєї роботи, це просто супер. До речі, тут от зразу графік того, які активності є, і тут дитячий клуб з анімацією, просто шикарно. І подивіться, яка програма. Так, супер зеркало. Просто фантастично красиве. Це правда. І вигляд у нас на місто, але, власне, там і знаходиться море в 150 метрах. Номер розкішний, телевізор, але я вам мушу показати, що тут не просто просторо в кімнаті, а ще й дуже об'ємна ванна кімната. І Rituals. Всюди є і лосьйони. Бренд Rituals є повністю представлений тут в косметиці у ванні. Клас. Я прям мега задоволена. Один з найкращих готелей в Сопоті. Подивіться, який тут класний вид. Хол готелю. Нас поселили в видовий красивий номер на останньому поверсі. Тут четвертий поверх найвищий. Ідемо до моря.
Що мені завжди подобається в Редісонах, це те, що тут красивий, однотипний фактично інтер'єр, але завжди передбачуваний по якості. Що ось у нас тут така прозора вінда, ліфт зі спуском в хол. І ще мені подобається, що в холі завжди є перекуси, безплатна водичка. Так виглядає хол готелю. І зараз покажу сам буфет. Яблучка, печиво, газована, негазована вода та лимонад. Що будеш? Лимонадик. Скажу одразу, що відверта велика проблема готелю Radisson в Сопоті – це відсутність нормальної парковки. Тобто в них, звісно, є паркінг, але він дуже далеко, а навіть тут висадити сумки, виставити, так, і десь зупинитися, все загороджено, тому що людям ніде паркуватися, і вони просто тут залишають авто для того, щоб вигрузити багаж, а потім шукати десь парковку по місту. Одним словом, це проблема, напевно, цілого міста. Але є платні парковки, ось тут навіть навпроти, хоча ми запаркувалися саме на парковці Редісона. Ну, тому що, по-перше, це якась нібито гарантія, не знаю чого, і вони тоді там комфортно нас запустили і все таке. Коротше, ось так виглядає Radisson з головної вулиці. Так, тут супер класний ресторан. Класно, що є теж дитяче меню. І скажу відверто, що ціни не шокуючі, а навіть дуже-дуже приємні. Ти знайшла ще розмальовки? Клас, і тут так сонячно, супер.
Ała. Dobra. Mama, ja skoczę tam na materacu.
Тут туалета.
Okej.
Така якась дивна дитячка є.
Nie. Normalnie.
Ну, бардак так точно тут. Так, тут доволі велика ця зона спа, два джакузі і два басейни для дітей і для дорослих. Так виглядають роздівалки і сушки. Ті кубики, стільчики. Привітик! Ставте лайк! Сьогодні в рази краще. І водичка чистіша. Єв, як там водичка?
Але я скажу вам одразу, що ми виїхали аж на сам край Сопота, тобто ми далеко від центру і від нашого готелю, то може тут пляж просто інакший. Ну і сьогодні понеділок знову просто він чистесенький, людей немає. Атмосферка супер, погода значно краща.
А.
Сьогодні мені вже більше подобається пляж.
Угу.
Моє найулюбленіше діло заняття саме на морі – це прогулянки берегом. Коли ти просто ось так капці в руках несеш і гуляєш по чистому пляжику. Ну що, якщо вам подобається з нами подорожувати, ставте лайк. Так же виглядає Гранд-готель з його приватним, нібито публічним <laughs> пляжем. І головний центральний пірс. Як тобі, Єва, тут більше людей, так? А так виглядає сам центр. Тут такі магазинчики з сувенірами по кругу з виходом на головний пірс, афіші виступів, каруселі, ресторани головних готелей. Да, кінь русалка — це дивно. Так, і, власне, вхід на пірс 10 злотих. Ми знайшли офігезне місце, дуже популярне. Вибили тут столик в центрі, і це італійське місце. Зараз одразу вам показую, що тут круто, що тут невеличке меню і все меню з картинками. Тобто тут є реальні фото, фото блюд і дитяче меню теж. Ось зразу ціни подивіться. Отак. Да. Є подачею тут трошки слабенько. Перехвалила їх чи ні? Ну пробуй.
Горяченький.
А смачне? Так, клас. Напевно, моя болоньєз теж пробую. Ну, подача ніяка. Але смачно. Давай мені мою.
Да.
Кидаємо монетки. Так.
Да.
І тепер я свою. І показую лайфхак, як брудне взуття після пляжу, наприклад, або просто ви після якоїсь подорожі хочете запакувати назад у чемодан. Щоб не робити цього в якихось негарних пакетиках і зробити компактно, в кожному готелі можна попросити шапочку для душу. І ось навіть взуття, якщо з піском, воно дуже компактно і безпечно запаковане.